Раді вітати вас! Ми, Аліна Вінніченко і Олена Гаркавенко, бібліотекарі відділу документів із технічних та природничих наук Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського, ваші сомельє, запрошуємо вас у невеличку подорож сторінками книг із фонду нашої бібліотеки.
Істина у вині, казали ще в давнину і, мабуть, знали, про що говорять. Адже вино – це не просто напій, а ціла історія, що народжується з сонця, землі і людських рук. У кожній краплині тепло літа, аромат дозрілого винограду і трішечки натхнення винороба, який вклав у свою справу частинку душі. Україна здавна славиться своїми виноградниками від закарпатських схилів до південних степів. Тут уміють ростити виноград, уміють робити вино. Але чи вміємо ми його пити? Красиво, з розумінням і з насолодою, як це роблять, скажімо, італійці чи французи. Бо культура споживання вина – це не лише про келих і пляшку, це про атмосферу, про момент, про гармонію між смаком і настроєм, про те, щоб насолоджуватись не лише самим напоєм, а й розмовою, компанією, миттю життя.
Тож сьогодні ми познайомимо вас із виданнями, що розповідають про виноробство, культуру вина та мистецтво його споживання. Вони як різні сорти вина. Одні легкі і жартівливі, інші глибокі й філософські, а всі разом творять справжню палітру знань і вражень. Почнемо з найґрунтовнішої книги, своєрідного каберне совіньйону у світі наукової літератури. Монографія «Система сертифікованого виноградного розсадництва України» – це серйозна, виважена праця, рекомендована до присудження Державної премії України в галузі науки і техніки. В ній розкриваються основи створення системи сертифікованого виноградарства, а також досвід провідних розсадників України і світу. Книга для тих, хто бачить у виноградній лозі не просто рослину, а джерело культури, традицій і наукової майстерності.
Наступне видання «Справжній міст між історією і сучасністю». Підручник Германа Георгійовича Валуйка «Технологія вина» розповідає, як формувалося виноградарство у світі та в Україні, як класифікуються вина і яке місце вони займають у житті людини. Це книжка, яка розкриває не лише рецепти, а й філософію виноробства, як знання, праця, любов до землі перетворюються на напій, здатний викликати усмішку навіть у найпохмуріший день. В першу чергу книга призначена для студентів і викладачів вишів, а також спеціалістів виноробної промисловості.
Збірник матеріалів про вино та енотерапію, лікувально-дієтичні властивості вина та правила безпечного поводження з ним Присвячений аналізу харчових, дієтичних та лікувальних властивостей напою, що сотнями років виробляється людством з винограду. Це одна з небагатьох спроб в Україні зібрати разом найважливіші публікації як спеціалістів, так і журналістів з приводу використання та вживання вина у їжу і з оздоровчими цілями. Матеріали про вино стосуються і історії, і національних особливостей, і виробництва, і характеристик, і правил споживання та підбирання до страв, а також фальсифікацій цього напою.
Після серйозних наукових сторінок час до ковтка гумору. Б'янка Боскар у своїй книзі «Схиблені на вині. Подорож серед шанувальників смаків» запрошує нас у веселу мандрівку серед поціновувачів напою. Вона з добродушною іронією описує світ винних ентузіастів, тих, хто готовий заради улюбленого сорту здолати півсвіту, і це не суха теорія, а легке дотепне читання з ароматом стиглого шардоне після смаком щирої посмішки. Авторка пропонує зануритися у шалений світ пристрасті цим напоєм, шукає найкращий спосіб розібратися в різновидах і присмаках вина та навчитися завдяки йому смакувати життя.
Якщо вам здається, що світ вина – це лише про пафос і дорогі келихи, то книга Анни Євгенії Янченко «Вино без правил» розвіє всі міфи. Проста, весела і дуже сучасна. Для тих, хто любить свободу у всьому, хто хоче, щоб келих був не за етикетом, а за настроєм. Автор із гумором і щирістю розповідає, як пити круте вино, отримувати задоволення і не зважати на думку снобів. Тут немає моралізаторства, зате є чимало доброго гумору, порад і теплоти. Це книжка для людей, які п'ють не правильно, а щасливо. Бо головне не те, що в келиху, а той настрій, з яким його піднімаєш.
І насамкінець ще одна чудова книга Ендрю Джеффорда «Вино». Вона поєднує практичність і натхненність, доступно і елегантно пояснює, що це за напій, як він створюється, як його смакувати, розуміти і відчувати. Ця книга – справжній гід у світ винної культури. Читаючи її, здається, що поруч сидить досвідчений сомельє, який ділиться секретами, не повчально, а дружньо, з теплом і любов'ю до свого ремесла. Якщо ви хочете дізнатися більше про унікальну та чуттєву насолоду від куштування вина, розгорніть уже сьогодні книгу «Вино. Курс Ендрю Джеффорда».
Кажуть, що вино – це поезія, яку можна пити, а книги – це поезія, яку ми читаємо. І коли поєднати одне з іншим, народжується особливий настрій, легкий, теплий і трохи святковий.
У цих виданнях ви знайдете і знання, і натхнення, і, можливо, свій улюблений букет ідей. Бо культура споживання вина – це не лише про келих, а й про радість життя, яку він символізує.
І наостанок, наближається Новий рік, час, коли ми підбиваємо підсумки, мріємо про майбутнє та створюємо особливу атмосферу затишку та натхнення. І саме вино часто стає тим окрасом свята, що поєднує людей за одним столом, дарує нові смаки та відкриває двері до цілих світів традицій і культур. Тож приходьте до нашої бібліотеки. Ми з радістю допоможемо вам знайти книжку до настрою, щоб кожен день ставав трішечки смачнішим, яскравішим і натхненнішим. Нехай життя буде як добре вино, із багатим ароматом, глибоким змістом і довгим приємним післясмаком.